458.
458. 458. Нині щось сте купили. <clears throat> 458, я вас прошу, прийдіть. 458. Бринза стрийського виробництва, екологічно чиста. 458 раз, 458, 458. Семен Семенович, як то в тому. Ходіть сюди, ходіть сюди. Як вас звати?
Євгеній.
Євген Геник. Ви звідки?
Кіровоградська область.
Чим торгуєте?
Різні канцтовари.
Канцтовари. Що купили, Гена?
Ми купили в основному ковбасу, сир таке брали.
<laughs> Я не знаю, ви розумієте? Я не знаю, вони що, спеціально сюди в Стрий приїжджають, щоб один одному щось продати, вони там не можуть в себе. Дякуємо, Гена, що ви приїхали. Ми вам даємо нашу продукцію стрийську. Це є стрийська бринза, яку робить кооператив здорового харчування «Віра». Дякуємо, що приїхали. Приїжджайте ще, а стрияни хай купують в Гени ручки і канцтовари, щоб він міг купити більше ковбаси. Дякуємо, Гена. Оплески Гені.
73.
473. 473. Нагадую, що той, хто виграє, мусить сказати, що зробить з цапом. 473. Давайте звіримо, дівчата, звірюйте. 407. Я, знаєте, що найбільше ся тішу, що та пані є зі Стрия.
А ви мій сусід.
Та, а я там, ми живемо на сусідніх вулицях. І що, ні, як вона буде того цапа на новий світ тягнути, я не знаю. Казали, що коли я вів цапа, то мене мали зняти на Ютуб. А я це не встидаю, я дуже господарський хлоп. Я дуже дякую. Кажіть, як вас звати?
Оксана.
Пані Оксана, що ви купили?
Ой, ми багато вино, сир, шашлик їли.
Ні, то що шашлик, то жорстоке слово. Розумієте, дивлюся на цапа і мені за нього страшно. Пані Оксана, кооператив здорового харчування «Віра», кредитна спілка «Вигода» і оті організатори, і Стрийський коледж, який нам надав як приз того цапа. Ми вас вітаємо. Тішимося, що цап лишиться в нашому місті. Ми, як то, надіємося на його добру долю. І, <laughs> пані Оксана, як вам його загорнути? А ну, тримайте, дівчата, мікрофон.
Я не веду далі. Колись на першому нашому фестивалі приз був баран, такий круторогий, він називався Чіп. Будемо вважати, що оцей цапок називається Дейл. Ми передаємо цапка пані Оксані. Пані Оксана, я не знаю. Дзвоніть чоловікові. Слухайте, чоловіче, та така файна жінка, та от цап, не присідайте. Не публічте жінку, прийдіть як господар, подивіться на нього тако. Ото моя там тварь, тварина. <clears throat> Товар, казали колись. Так що, пані Оксано, ну все, ну, чоловік не вийшов, стидається, ну мусите ви. Та не, то воно не я, воно ніц такого нема, то файна штука. Та у вас господарка, новий світ, своя хата, та там якась стаєнка є. Ну все є, не цей, ну не переживайте. Ми вас вітаємо. Я дивлюся, що вам треба ще й налити, бо тому що ви всі дуже скримпували. Чоловіче, може вам налити, вийдіть сюди та поможіть жінці. Будь ласка, я вас прошу, як хлопа. Ну вам помогти його на травичку відвести? Ні, ви смілива жінка. Ото не кожна жінка заведе таку домашню тваринку, отако. Не всі, добре. Ми вас, пані Оксано, вітаємо. Оплески мужній жінці! Ура, пані Оксана! Та ведіть ви не цей, ви ведіть, та й все, та воно піде, та воно потім туди, сюди, підіть там. А я тобі казав.
І у синю даль понад горами лине пісня ця.
Про.
Дуже довго. Ні, ні, не можна. Є тут якісь співаки, руку піднімаємо. О.
Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля.
Юра, я включаю левел.
Приїжджайте в Прикарпаття, приїжджайте, люди добрі, завжди будуть раді вам. Хлібом, сіллю вас зустрінуть, файну пісню заспівають, шану нашим світлим дням.
Тобі, тобі.
Із краси води не пити, знаю, добре знаю, та чомусь твоєї хати досі не минаю. Посміхнися, озовися, Василинко люба, стану я в твоєму серці золотим відлунням. І співає верховина, дзвінко пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, Василино.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру з горів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кучери і діброви, і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови.
Рома, давай!
Активніше, бійці. І стоп.